Привіт всім! Мене звати Роксолана і ви на моєму каналі про Нідерланди. Зараз є нова інформація на сайті уряду. До речі, всю інформацію нагадую вам, що ви можете перевірити і подивитися. Я завжди прикріпляю в описі до кожного відео лінк, звідки я беру посилання, точніше, звідки я беру цю інформацію. Я її читаю завжди з офіційних сайтів уряду. Далі в цьому відео я вам чітко покажу, звідки, як вона виглядає і детально розповім, але класна, супер класна новина для нас, українців. Муніципалітетам виділили 15 мільйонів євро на навчання, курси, ну там так не до кінця чітко вказано, на навчання нідерландської мови для українців. Це супер крута новина. Тобто це допоможе всім українцям краще інтегруватися в суспільство, мати кращу роботу. Я думаю, ви самі розумієте, які додаткові хороші речі робить цим величезним кроком для українців Нідерланди, за що ми їм дуже сильно вдячні. Я не знаю, яким чином, бо там не написано чітко, вони будуть це впускати в життя, як муніципалітети будуть на це реагувати. Кожен муніципалітет, ви, напевно, вже знаєте, що один діє так, хтось повільніший, навіть якщо вони поряд, все може відрізнятися. Не знаю, чи це будуть саме курси, наскільки вони будуть там довготривалими. Зараз є можливість, хто не знає, з тих, хто тільки приїхав, вивчати нідерландську мову з волонтерами в бібліотеках. От ви, якщо приїжджаєте, запитайте в муніципалітеті або просто погугліть, де є найближча бібліотека від вас. Можете написати їм попередньо на електронну пошту, бо всі люблять завжди тут приходити по запису. Або ви можете прийти в аптеку, о, перепрошую, в бібліотеку і запитати в них напряму, чи є така можливість. Це називається Тал-кафе. В принципі, волонтери, здебільшого старші нідерландці, які хочуть відчувати себе активними, соціально активними і знають від народження мову, хочуть ділитися своїм досвідом з людьми, які приїжджають в Нідерланди і розгублені в тому плані, і не знають нідерландської, а мають тільки знання англійської або взагалі не знають жодної з цих мов. І є можливість вивчати разом з ними нідерландську один раз на тиждень, наскільки я знаю. Правда, є інформація, що в інших муніципалітетах це дещо активніше. Ще я знаю, що деякі українці вже знайшли навіть курси від муніципалітетів нідерландської мови і довший час ними займаються. А є муніципалітети, де абсолютно майже нічого немає, і ще й ці курси завжди якось редагуються, переглядаються, зменшуються групки, ну, не чітко там кожен тиждень навіть не відбувається, тобто все індивідуально. Але це класна інформація, класний шанс для нас. Ви вже можете пробувати запитувати в своєму муніципалітеті, коли у вас з'явиться така можливість, і показувати їм, наприклад, цей сайт. Я залишу, нагадую, посилання в описі до цього відео.
Сайт уряду статтю про цю інформацію. Так що будемо помаленьку вчитися нідерландської мови. Так, вона є нелегка, але в принципі, що є легке в житті? Але я вважаю, що з таким шансом дуже потрібно скористатися для того, щоб в першу чергу виявити ще свою повагу до місця, де ми проживаємо, до країни, до людей. Бо одної англійської не є достатньо. І знанням англійської ви можете знайти нормальну роботу. Без англійської також є нормальні роботи, але це складніше. Але я точно впевнена, якщо буде нідерландська і англійська, навіть нідерландська початкова, це буде просто супер. Тому я дуже чекаю на втілення цього проекту у життя.
Отже, ми знаходимося з вами на сайті уряду Нідерландів, як ви бачите, і маємо новину за 22 лютого про якраз 15 мільйонів євро для навчання нідерландської мови. Отже, що тут написано? Муніципалітети отримають 15 мільйонів євро, щоб запропонувати українським біженцям уроки нідерландської мови в доступний спосіб. Володіння нідерландською мовою полегшує пошук роботи, допомагає налагодити контакти з Нідерландами та гарантує, що українські діти зможуть отримати нормально повністю голландську освіту. Про це написала міністр соціальних питань та зайнятості, надіюсь, я правильно зараз вимовлю ім'я та прізвище, Кар'єн Ван Геніп у Палаті представників. Мета полягає в тому, щоб муніципалітети розробили мовну пропозицію, якою українські переселенці могли б скористатися добровільно. Що це означає? Програми зараз поки що немає, вона є не зроблена. Уряд очікує від муніципалітетів пропозиції, і ми очікуємо. Надіємося, вони будуть швидкими, ці пропозиції. Яким чином муніципалітети бачать, як нас можна навчити нідерландської мови, в який спосіб, курси, не курси, якщо курси які, яка тривалість, скільки часу, яка інтенсивність і так далі. Уряд очікує на ці пропозиції. І тут написано, що це добровільно. Тобто, якщо ви не хочете вчити нідерландську мову, ви можете її не вчити. Якщо хочете, у вас буде така можливість. І я сподіваюся на це. Це допоможе, наприклад, українцям знайти краще роботу, а також роботу саме на своєму рівні. Тут так і написано, на своєму рівні, на рівні освіти, я так розумію, спеціальності, спеціалізації, досвіду і так далі. Також тут є вставка ось такої прямої мови Ван Геніп. Каже, що рік тому в Україні почалася жахлива війна, яка змусила мільйони українців покинути свою країну. Незважаючи на ці складні та страшні обставини, багато з українців в Нідерландах відновили своє життя та знайшли роботу. Ну, наскільки це можливо, звичайно, що всі ми стараємось. Це надзвичайне досягнення. Бачите, вони його оцінюють, вони розуміють, наскільки нам всім складно.
Я також ціную, що багато роботодавців відкрили свої двері для цієї групи. Так, ми також дуже вдячні за те, що роботодавці прийняли нас на роботу і сприяють надалі реалізовуватися. Зараз ми бачимо, що в українців зростає потреба вивчати нідерландську мову та знаходити роботу на своєму рівні. Тобто, ви ж розумієте, що багато хто з нас має вищу освіту, а дехто має і високу вищу освіту, магістра, і червоні дипломи, і вузькі спеціальності різні, класні. Ось, і хоче реалізуватися на своєму рівні, тому що пройшов перед тим великий тяжкий шлях навчання в Україні і досвід роботи багато хто має багаторічний в Україні, і, скажімо так, який поціновувався там у нашій державі, і без нідерландської мови ми не можемо це зробити сповна, тому, бачите, уряд Нідерландів це також розуміє і нам в цьому допомагає. І тут вказано, що ми допоможемо їм у цьому. Далі тут написано, що останні дні свідчать, що на 1 листопада 2022 року у Нідерландах працювало вже 30 тисяч українських переселенців, щонайменше. Це становить 46% українців в Нідерландах в цілому, і всіх я маю на увазі з тих, вони мають на увазі з тих, хто приїхав і зареєстрований тут, віком від 15 до 65 років. Тобто ви розумієте, що в нас в Україні діти вважаються 15 років, вони вже також працювали тут у Нідерландах. В Україні я рідко таке бачила, тут це дуже поширено, що діти нідерландські в такому віці працюють. Це є дуже шановано і дуже поширено. Хто дивиться це відео з України чи з інших країн, ну тим більше з України, хочу вам сказати, це дуже поширено і це не вважається чимось надзвичайним, і діти самі хочуть це робити, і чим поскорше стараються батьків ще вмовити, щоб вони пішли тут на роботу. Далі написано, однак часто це тимчасові контракти, і робота не завжди відповідає навичкам і досвіду працівника, я так розумію, по освіті або, ну, ви розумієте точно, про що йде мова. Отже, минулої весни українців, які працюють за наймом, звільнили від обов'язкового дозволу на роботу, що дозволило їм швидко приступити до роботи. Їм також не потрібно проходити процедуру отримання права на проживання та інтеграції. Ентузіазм, участь і підтримка багатьох нідерландців щодо прийому українських переміщених осіб у Нідерландах, здається, мали дуже великий ефект у швидкому пошуку роботи, адаптації, наприклад, через неформальні мережі.
Роботодавці та муніципалітети творчо та ініціативно створили всі можливі можливості. Міністр Ван Генніп вважає, що завданням для всіх є зберегти цей імпульс і надалі. Також щодо інших груп новачків, які от зараз, я так розумію, приїжджають до Нідерландів, і от бачите, створилась така ініціатива, що виділяють 15 мільйонів євро для нас на навчання мови. Далі. Українці почали працювати швидше, ніж ми зазвичай бачимо це серед інших груп новоприбулих з біженським походженням. Вони отримали доступ до Нідерландів іншим шляхом, і умови відрізняються також від інших груп. Тому ці групи не можна, в принципі, порівнювати так, як тут вказано. Один з одним порівнювати. Але Кабінет міністрів хотів би отримати і мати такі уроки, щоб заохотити тих, хто має статус притулку, швидше братися за роботу. Участь українців у довгостроковій перспективі відстежується та порівнюється з іншими новачками. Тобто, як бачите на тому сайті, це вся інформація від уряду. Мені здається, що тут дуже багато вони сказали, дуже багато вони нас похвалили, що ми беремося за роботу і працюємо весь цей рік тут, попри адаптацію, попри всі складнощі, не тільки з мовою, бо складнощів є дуже багато, ми не жаліємося, ми просто говоримо, і всі знають, хто проходить цей шлях, що це є нелегко. Хто не проходить цей шлях, має свій шлях, також не менш легший. Я маю на увазі, що, бачите, уряд для мене дуже цінно в цій статті те, що уряд бачить, що наші українці хочуть працювати ще за професією, тому що багато хто є професіоналом своєї справи і може стати корисним, бути корисним і реалізовувати себе ще краще, будучи, ну, скажімо так, на своєму місці, на тому місці, який для себе обрав плюс-мінус в Україні, будучи там спеціалістом якоїсь певної вузької галузі. І те, що вони виділяють ось ці курси чи уроки нідерландської мови для українців, це є дуже класно. Я дуже вдячна і надіюся, що всі, хто хоче і чекає, цим скористаються і зможуть працювати більше по спеціальності, бо це дуже мене стосується. Я не можу тут працювати по спеціальності через мову, саме тому я так палко, сильно, з ентузіазмом говорю про цю статтю. Тому що я якраз знаходжуся в цій верстві населення з України, яка через мовний бар'єр, хоч я знаю англійську мову дуже добре, не можу бути спеціалістом у своїй галузі, бо, на жаль, мене тут не беруть. Мені потрібно знати саме нідерландську. І це дуже мене пригнічує, я займаюся іншою роботою, але всі розуміють, що ти не можеш себе відкрити на максимум і бути корисний суспільству і взагалі в цілому, якщо ти пригнічений такими речима і хочеш навчатися, розвиватися і бути на своєму місці.
Ну що ж, це була вся інформація якраз щодо нідерландської мови, яка, в принципі, мені відома. Тому я, наприклад, зацікавлена цим і буду питатися в своєму муніципалітеті, де я проживаю. Якщо у вас буде якась інформація, діліться мені. Також можете писати мені в Instagram і наголошую вам, що підтримуйте контент україномовний. Він потребує підтримки. Що таке підтримка? Мене часто питають, коли я знімаю про це в сторіс в Instagram, мене часто питають, а що це таке, як це можна зробити. Це просто лайк, якщо вам сподобалось відео, це коментар на відео, це поширення відео, воно піднімає відео по алгоритмах Інстаграму, також Ютубу вверх. І інші українці будуть мати можливість його також побачити. Щойно ви були свідками того, як в мене впав телефон і на ньому тріснуло захисне скло. Ви і так бачили в моїх відео, що телефон не завжди справляється з стабілізацією зображення. Не зважайте на увагу на це сонце, в нас такий холод, просто Сибір. Чесне слово, дуже холодно. Тому я закінчую відео і йду дивитися, чи в принципі ви ще мене зараз чуєте і бачите. І надіюся, що телефону нічого не сталося. Отже, підтримуйте україномовний контент. Його не так легко робити. Я маю на увазі, мені легко його робити, бо моя мова є українською рідною моєю мовою, але я маю на увазі, що коли ти його десь даєш, і ти не бачиш того фідбеку, і люди тобі потім знову ж таки пишуть ті самі питання, ти просто розумієш, що вони не бачили цього відео. Просто не бачили, тому що алгоритм Instagram і YouTube його блокувало, розумієте, через недостатню активність. І все. Тому всі гарного дня і будемо вчити нідерландську мову. Миру і добра!